Ще одне питання. В засобах масової інформації у нас було повідомлення, що врешті-решт об'єднання у нас відбудеться. І до нас приєднається Орілька, так я розумію, Катеринівка, Панютино. Так от в мене до Панютина. У нас тут є селищний голова присутній. Він був так радикально налаштований проти об'єднання і громаду мотивував проти об'єднання. Я так розумію, селищний голова вже погодився з об'єднанням.
Не погодився він ще, не погодився.
Хотілося б.
І Орілька не погодилась, і Бунаки, і Новоівановка. Ми зібрали представників влади міста і району, обговорили, домовились, що створимо робочу групу, зробимо паспорти і проведемо обговорення на подальше об'єднання. Панютіно не давала таку згоду. І селищний голова виступав на тому засіданні з пропозицією надати, що Панютино буде від цього мати.
Тобто ми працюємо на тому, переконати, так?
Да, ми Да, це не значить, що прийшов Зеленський і село вже в городі.
Ну, ви самі сказали.
Да. Ну я ж ваші думки влав.
Та ні, в мене таких думок взагалі не було про село.